Вулиці Протасевича, 18, біля будинку номер 18 працює продуктовий магазин «Христя», який на даний момент не має дозвільних документів на право здійснення діяльності, тобто не має договору оренди землі, не має погодження з управління торгівлі. І що біля цього магазину збираються люди легкої поведінки, що загрожує життю і більшості життю, ну, і порядку, там, розпивають алкогольні напої, що магазин здійснює продаж алкогольних напоїв після 22 години вечора. І тобто, ну, це якраз такий магазин, якраз такий об'єкт, який викликає громадську стурбованість і занепокоєність. В результаті чого було прийнято рішення про демонтаж. Демонтаж, зараз скажу. В результаті чого було в березні, 4 березня прийнято рішення про демонтаж, але об'єкт демонтувати не надалось можливим, оскільки фізична особа-підприємець Шкарупа отримала ухвалу суду, в якій забороняється здійснювати демонтаж, вчиняти дії стосовно демонтажу вказаного об'єкту.